Меркель, ти лох. Учись у українців, як треба правильно убивати свою країну. Нещодавно виступив із новою заявою Тимофій Милованов, ректор Київської школи економіки, і до якого я ставлю досить, ставився досить шанобливо, аж до цієї заяви. Він сказав, що за найбільш песимістичними прогнозами в Україні залишиться десять-п'ятнадцять мільйонів українців. Це нормальна заява, принаймні. Це одна із аналітичних таких, і за це я його хейту не маю. Але його пропозиція вирішення – це просто ідіотизм. Тому взамін він хоче завести десять мільйонів індусів, бангладешців, пакистанців, усіх цих із Південної Азії. Тобто, трошки прикинемо цифри. Лишається десять мільйонів українців. Приїжджає десять мільйонів мігрантів. Половина країни <laughs> не українська. Це як? Ми ще й бачимо по таких країнах, як Англія, Франція і Німеччина, що такі мігранти або не працюють і зразу йдуть на соціалочку сідати, або беруть і тікають в іншу країну. Тобто ми завозимо мігрантів, вкладаємося в це грошиво, грошима, взамін отримуємо купу нелояльних, нелояльного бидла, яке, <laughs> ну, блін, усі кваліфіковані вже виїхали в Францію і так далі, який дурень сюди попреться. Тільки алкаш якийсь, або безробітний, або некваліфікований. Тобто ми завозимо найгірше з найгірших із країн Азії, причому з дуже бідних, з іншою культурою. Взамін отримуємо повне ніхрена. І де тут саме вигода? От, зокрема, я часто таке чув від е, різних науковців у сфері демографії, що найважливіше здобутком у війні України проти Росії є те, що українці не досягли неймовірного рівня єдності. А яким чином ця єдність збережеться, коли половина України буде мігрантською? Цього я не зовсім розумію.